Сонечко, привіт! Давай подивимося, яка неочікувана новина тебе може застать до кінця цього місяця. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе, ні про що інше взагалі не думай. І давай подивимося, що для тебе буде неочікуваного із новин до кінця цього місяця, до кінця вересня двадцять п'ятого року. Е, а, давай так, в твоєму оточенні з'явиться людина, яка буде максимально розділяти твої цілі, твої цінності як такі. Да? А, у тебе вже, да, от, от, наприклад, наприклад, беремо, що це ти, з тобою вже є людина, яка це все робить, це все поділяє, і між вами з'явиться ще одна людинка, А, яка поділяє твої думки, але інколи в мінусі. Це може програватися як історія з е, любовним трикутником, якщо, якщо акцентуватися саме, да, там на коханні і якщо в мінусі, аби ти просто була попереджена максимально про все. А, я пораду гляну. Імператриця. Історія про в дійсності походу ти розкриєш любовний трикутник, а якщо ти зараз в стосунках. Якщо ні, то це історія про те, що ти станеш людиною третьою в, е, цих, е, в цьому трикутнику. Тому що, ну, по імператриці і тройка кубків зазвичай це не це показує. А якщо все-таки... А ну давай дивитись далі. Якщо все-таки це любовний трикутник і ти його знайдеш. Якщо ти зараз сама, наприклад, що там? Е, ну, допустим. Красива дуже карта, дуже красива карта. Ні в кого таких карт нема, крім мене. Вот, вот. Е, то в цілому ти з цим гарно впораєшся, тобі важливо буде трошечки, знаєш, як по-філософськи дивитися на це питання. В тебе вже все є, ти всім, ну, знаєш, з холодною головою просто буде. А якщо е, станеш частиною, то в цілому очень даже непогано. Але ця історія не буде розвиватися, бо ви просто, знаєш, типу, як в моменті. Це історія про те, що це отак от сталося спонтанно, случайно. Случайно. А, і після того це все і завершиться. Тому приймай розклад.